Люди у військовій формі, озброєння часів Великої вітчизняної війни і навіть час нападу точний – о пів на четверту двадцять другого червня. Реконструкція, яку організували під Оржицею активісти військово-патріотичного клубу «Червона зірка», відбувалася з повною достовірністю. Прикордонний загін Червоної армії, попри запевнення керівництва країни про ненапад німців, помічає серйозне скупчення ворожих сил.
Значит, товарищ старшина, противник накапливается вот в этом районе. Значит, мы насчитали до роты пехоты, пять танков, вот, ну и мотоциклисты.
Командир ухвалює рішення відправити у штаб посильного. Хоча й розуміє, навіть якщо йому вдасться дійти, підмога до червоноармійців уже не встигне.
Ты двигаешься в наш штаб, находишь комбата, срочно передаешь ему эти данные и тут же, тут же, немедленно возвращаешься в расположение.
На світанку спалахнув бій. Німецькі солдати переправились через річку Оржицю, яка символізувала державний кордон Радянського Союзу, і напали на позиції червоноармійців. Незважаючи на перевагу у озброєнні, німцям не вдалося розбити наших. Радянські солдати не лише відбили їхню атаку, але і перейшли у контрнаступ. На реконструкцію зібрались активісти військово-патріотичних клубів з усієї України. День початку війни реконструкції відзначають уперше. До цього подібні акції відбувалися лише до Дня перемоги та звільнення Полтавщини.
Мы постоянно ведем э, работу с молодежью, пытаемся донести. Но кто хочет, тот слышит, кто не хочет, тот не услышит. На самом деле, как бы, к сожалению, история повторяется постоянно, постоянно мы наступаем на одни и те же грабли. Лично мы э, пытаемся воссоздать тот кусочек истории и не хотим, чтобы его переписали.
двадцять другого червня у Оржиці перепоховали й залишки солдат радянської армії, які віднайшли під час розкопок активісти пошукового загону «Меморіал».
Традиційно в Оржиці проводиться перезахоронення вже не вперше. На території Оржиці проходили серйозні бої. І свідченням того є той факт, що кожного року ми знаходимо е, останки загиблих воїнів, українців, росіян, казахів, всіх народів, які воювали, захищали нашу Україну.
Треба нагадувати і нагадувати всьому світу про те, що сьогодні є у нас на Україні. І ми, як українці, повинні сьогодні з'єднатись і рішити дане питання тільки мирним шляхом. Я надіюсь на нашого президента Порошенка, який, я вірю, що це питання буде вирішено.
У той час, коли Україні знову загрожує війна, нагадувати про її наслідки надзвичайно важливо, наполягають активісти військово-патріотичних клубів Оржицького району.